1,9 мільярда гривень отримав бюджет Чернігова у першій половині 2023 року. Про це свідчить звіт фінансового управління міської ради, який був представлений 25 липня на засіданні виконавчого комітету. Сума виявилася дещо менше від очікуваної через повільне відновлення підприємництва у Чернігові і скорочення виплат військовослужбовцям.
Якщо порівнювати фінансову забезпеченість на одного мешканця міста за власними доходами, то ми вийшли на рівень 2021 року. Збільшилися надходження порівняно з 2022 роком на 1000 гривень, але порівняно з іншими містами у нас, на жаль, ми займаємо передостаннє місце із тих міст, які дали інформацію для аналізу.
Росіяни під час вторгнення знищили у Чернігові багато підприємств, як великих, так і малих, і далеко не всі з них наразі відновили свою роботу. Постійна присутність військ агресора на кордоні позбавляє наше місто інвестиційної привабливості. Борги по сплатам до міського бюджету порівняно з минулим роком зросли вдвічі. Попри це, у Чернігові триває відновлення критичної інфраструктури та виконання міських соціальних програм. Так, більше 57 мільйонів гривень витратили на підтримку містян, які постраждали внаслідок російської агресії. Зокрема, одноразові виплати отримали 413 мешканців багатоповерхівок і 324 власника приватних житлових будинків, чиї оселі були пошкоджені або зруйновані обстрілами. 97 людям частково компенсували відновлення пошкоджених вікон. 196 родин загиблих захисників та захисниць України, які проживають у Чернігові, отримали від міста загалом 11 мільйонів гривень допомоги.
30,7 мільйона гривень – це надання одноразової матеріальної допомоги винагороди мешканцям міста Чернігова за особливий внесок у відновлення міста Героя. Було проведено відповідно до затвердженої програми компенсації комунальних послуг, наданих мешканцям багатоповерхівок, житло, яке було пошкоджено, 3,6 мільйона.
240 мільйонів гривень видатків позначені у казні Чернігова як бюджет розвитку, але по факту ці кошти були спрямовані на подолання наслідків російського вторгнення, відбудову об'єктів інфраструктури.
Це точно не можна назвати розвитком, це виживання. Ну, навіть не відновлення, це виживання, тому що якби ми цього не робили, то у нас би ПДФО ще менша була б цифра, тому що той бізнес, який відновився, це дійсно вони герої, і їм треба дякувати при кожній нагоді, що вони працюють. Але ми ж бачимо ці підприємства, хто продовжує працювати, там кількість людей, які, скажімо так, працюють після відновлення, там хто в серпні відновився, хто в вересні, хто пізніше, ну, у багатьох ще й половини немає того об'єму по людям, який був до 24 лютого. Ми розуміємо, що якщо б місто не забезпечило базові послуги по житлу, по комунальним послугам, по освіті, то у нас не було б зараз стільки людей в Чернігові, скільки є, відповідно, не було б і того невеличкого розвитку, який є.
Олександр Ломако також назвав неприпустимим перенаправлення коштів місцевих громад на потреби держави, особливо у тих випадках, коли міста досі не відновилися після навали рашистів.
У нас мінімальні затрати, які потрібні, щоб місто взагалі жило, функціонувало і якось відновлювалося. Тому от сьогоднішній звіт про виконання бюджету за перше півріччя – це яскравий приклад, що місцеві громади, вони демонструють навпаки лідерство по раціональності витрат коштів і при цьому ще знаходять можливості підтримувати Збройні Сили України.
Члени виконкому також внесли зміни до бюджету Чернігова, щоб врахувати державну субвенцію у 5 мільйонів гривень. Її надали для реконструкції підвального приміщення школи номер 3 і облаштування там протирадіаційного укриття.
Це, в принципі, так би мало би бути. Особливо для таких міст, як Чернігів, в яких немає достатньо коштів на відновлення, на ремонт всіх укриттів. Нормальний підхід, коли на це дає держава. Зрозуміло, що у нас потреба значно більше, ніж 5 мільйонів. Краще, щоб це було б там мільйонів 200.
Умовою надання субвенції є співфінансування, тому 30% вартості будівництва укриття, більше 2 мільйонів гривень, сплатить місто. Це перший випадок від початку російського вторгнення, коли Чернігів отримує кошти з держбюджету саме на будівництво протирадіаційного укриття.
Якщо ми за півтора роки вже отримали цілих 5 мільйонів гривень допомоги, і при тому хтось розказує, що в Чернігові є проблеми з укриттями, да, звичайно, є проблеми, але немає можливості ці всі проблеми вирішити, тому що це десятки, десятки і сотні мільйонів гривень, а ми бачимо зараз звіт про виконання бюджетів, немає таких коштів у громад. Тому добре, що є допомога на хоча б одне укриття, яке обов'язково ми зробимо.
Нагадаємо, наявність укриття наразі є обов'язковою умовою офлайн роботи освітнього закладу. Наразі у Чернігові працюють 29 шкіл та 39 дитячих садочків. Місто вкладало кошти в облаштування укриттів у кожному з цих закладів.